Вітаю! Ви на каналі, де говорять про пневматику чесно і по суті. Сьогодні у нас в руках гвинтівка, яка знає, що таке робота без пафосу S P A B одинадцять P. Легка, проста у догляді і головне доступна. Давайте подивимось, на що вона здатна від розпакування до тестового відстрілу через хронограф. Отже, відкриваємо коробку. Комплектація максимально базова, сама гвинтівка та інструкція. Але головне в іншому, коли береш її в руки, відразу помічаєш, вага близько два і вісім кілограма, але баланс розподілений грамотно. Відчувається, що стріляти з неї буде зручно, як стоячи, так і з опори. Ложе тут пластикове, причому якісне, матове з насічками у місцях хвату. Це ідеальний варіант для тих, хто планує активно використовувати гвинтівку на природі чи в польових умовах. Пластик не боїться подряпин і вологи. Переходимо до прицільних пристроїв гвинтівки. Вона оснащена класичним відкритим прицілом, але з фіброоптичними вставками. Мушка з червоною ниткою чітко видно навіть у вечірніх сутінках, а прицільна планка легко регулюється по висоті і горизонталі. Додатковий бонус: на ствольній коробці передбачено стандартну планку ластівчин хвіст одинадцять міліметрів, тож встановити оптику можна будь-в який момент. Дизайн гвинтівки стриманий і практичний, ложе з міцного пластику без всяких декоративних вставок, усе максимально утилітарно, як для робочої гвинтівки. Приклад класичного типу з м'яким гумовим затильником, який трохи гасить віддачу. Ствол сталевий, нарізний, переломного типу. Тут усе по класиці жанру для пружинно-поршневої пневматики. Його довжина дозволяє розвивати початкову швидкість до трьохсот п'яти метрів на секунду за паспортом, але згодом перевіримо реальні цифри. Загальна довжина гвинтівки трохи більше метра, тож вона виглядає масивно, але в руках лежить добре. Важливою фішкою гвинтівки є автоматичний запобіжник, який стає на місце при кожному взводі ствола. Це означає, що гвинтівка не вистрелить випадково, коли ви не будете до цього готові. Ще один плюс – антибіртреп-система, яка не дозволить спусковому механізму спрацювати, якщо ствол не зафіксований у бойовому положенні. Конструкція проста, без зайвих деталей і завдяки цьому надійна. Переходимо до практики, відстрілюємо три постріли через хронограф. Результат передбачений, стабільні показники без різких просідань, а це значить, що механіка працює рівно, без сюрпризів. Вартість у неї більш ніж приємна, а якість цілком на рівні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та не пропустіть наступний огляд. Всього найкращого!